Сьогодні зустрічаються команди з різних полюсів турнірної таблиці, Полісся, яке продовжує боротися. Та в принципі за всі можливі завдання в Кубку України поліси продовжують боротися у чемпіонаті України також іде боротьба за четверте місце. Але от про боротьбу, про виживання, про надважливі очки, мабуть, більше стосується Чорноморця, якому кожен заліковий бал сьогодні буде не на вагу золоту, а на вагу повітря, на вагу життя, тому що знаходиться на 15-му місці одеський колектив. Але там така гонка буде, така рубка за виживання, що нічого зараз просто прогнозувати. We'll На 20-му турі, однак очки треба набирати тут і зараз. Отак і Полісся, звичайно, ж не хоче нічого втрачати. Сергій Рибров також присутній тут. Головний тренер збірної країни разом з Геннадієм Буткевичем, президентом Полісся. Формацію п'ять захисників награвав сьогодні. Олександр Бабич. Тут Полісся атакує вже в штрафному майданчику. М'яч Крушинський дійсно на лівому фланзі прострілює. Потужно Крушинський м'яч літає, чи не влітає. Поки що свистка не чуємо. Але Полісся все ж таки добиває Факундо Батіста. Ось тут до нього вже не причепився. Тут м'ячик сітковоріть. Чипає, ну і з посмішкою. Зараз уругваєць святкує свій другий забитий м'яч в УПЛ. Що то взагалі було? Що це за гаряча картопля у воротарському майданчику Чорноморця. Там рикушет, і Крушинський прострілював не на партнера по команді, не на свого футболіста, тому там рикошет від одного захисників Чорноморця був. Давайте дивиться. Передача на Крушинського. Він робить скидочку. Повертає на нього м'яч. Партнери тут Лука Лацабідзе. Лука Лацабідзе так підкрутив по більярдному своєчка, але в стійку варто відзначати Артура Рудька, який тут взагалі зреагував. Тут і рай на колінах стояв там, можливо, навіть руками відбивався. Але в будь-якому разі вдалося просунути цей м'яч. Бітон віддає в підсумку результативну передачу. Ось такий е... легіонерський гол зараз забиває Поліс. Продовжується атака Поліса правим флангом. Гуцуляк зараз не на цьому місці. Гуцуляк йде на дальність і але поки що на нього немає передач. Тут просто удар воротах І підсумку забирає м'яч до своїх рук. Артур Рудько. Ну все ж таки пробиває Олексій. Зрозуміло, що не варто йому давати настільки багато простору. Сід дуже цікавий, дуже цікава програма, де можна розібратися дійсно. В чому секрети гри Мада Ашура? В чому секрет Крушинського, як він так відкривається? Вічна віч від Крушинського. і прямо в Рудька зараз влучає 55-й номер Полісся. Але атака від Житомира ще продовжується. Скидка під удар на Бабенка не доходить до того м'яч. Купа часу була просто в Крушинського для того, аби підготувати цей удар, аби кудись в куточок вдарити. Натомість Богдан обирає варіант перевірити на міцність корпус Артура Рудька. Прибрав м'яч. І Не лише м'яч прибирає Лацабідзе. Просувається, Прогризає він його. Передача в штрафний майданчик. Отут ну, же страховка пішла. Дуже важко зараз чорноморцю витримувати ці атаки від поліця. Не знають, то присутність Сергія Реброва впливає сьогодні на Житомирський колектив. Дуже дуже жваво вони розпочинають. Атака від чорноморця це може бути цікаво. Вже в штрафному майданчику. М'яч прострільна передача. І Ми вперше бачимо м'яч у руках Євгенія Волонця. Там був варіант, насправді, кому віддавати, але щоб просочити цю передачу, треба було е якось геометрично вивірити і відкривався Кирило Попов, але як сказати, відкривався. Так він відклеївся від спин захисників. У центрі з Бабенком контроль продовжує грати. По лісі Андрієвський хороша передача на Бітона, а той не зорієнтувався. В просторі в повітрі як скласти треба своє тіло, аби е здорово пробити поворот. Знову хороша подача на голову Чоботенка. Вкотре Чоботенко виграє повітря і вкотре пробиває вищ. Цього разу вже кращий удар. Чи не було там порушення правил від Сергія в цьому епізоді? Країна-агресор обстріляла базу Чорноморця. Там все всі чули, і всі допомагали уникати наслідки. Тому там трошки, можливо, не до футболу було. Але сьогодні ж готувалися Прострільна передача і знову не втримав м'яч у руках Артур Руцько. І цього разу. Перша результативна дія у складі Поліся від Олександра Андрієвського, який подвоює перевагу Житомирського колективу. Знову все дуже просто виглядає для Полісся. Прострільна передача з флангу. Хтось відбиває прямо на ногу гравцю Полісі, і там лишається лише порожні ворота розстрілювати. Офсайду немає знову класно за спини. Відкривається батіста. Кратов його не втримав ні візуально, ні фізично. пустенька передача насправді була від уруганців. Відзначаємо дію Бітона, який гольовий асист по факту записує. Ну, чи це пас був, чи ні від батісти, ви десь в коментарях там пишіть. Я думаю, що це все ж таки спроба удару було. Зараз можна заповнюють простір у воротарському майданчику. футболіст Полісся. Низом передач від Андрієвського. Зона підбирання за Поліссям. Ну і удар за меж штрафного майданчика. Черговий удар для статистики піде. Ну і так само спроба пристрілятися для Олександра Назарина. Ну а тут свисток і рука вказує на 11 метрів. Причому взагалі майже без роздумів від Дениса Шурмана. Давайте дивитися, Попов проходить майсурадзе, Попов у штрафному майданчику підставляється Кирило, ну, треба ще кілька ракурсів подивитися. Якщо на праву опорну ногу, яка стояла на газоні, то от по ній контакт від майсурадзе був. Хоча майсурадзе всіма жестами, всією мовою тіла. Пояснює, що він тут не грав у суперника, що в нього десь поїхала ця опорна нога. У будь-якому разі зараз ще в сповільненому повторі з кількох ракурсів Клим Заброда на Варстемі це перегляне. Хоча Денис Шурман показує, що тут інший неправильний момент був у діях майсурадзе, що це поштовх-плече. Ген Волонець починає свої психологічні ігри. Далеко не так Кає Еміліано Мартінеса, але може спрацювати. Янаков проти волонця волонець по удару хотів зреагувати, але не вистачило просто людської реакції. Янаков забиває перший удар від чорноморця в цьому поєдинку. Він стає результативним. Ну так, з пенальті важко не забити. Втім, це буває. Ну і Янаков, оскільки ми вже говоримо про бомбардирів, забиває свій четвертий м'яч у сезоні і одноосібно. Підіймається в списку кращих бомбардирів чорноморців цьому сезону, обходячи Євгена Скибу. Зараз серія кошатів Рудько реагує на нього. Бо пробивав з дуже далекої відстані. Однак спину одного із захисників чорноморця змушує цей момент стати із простенького в дуже непростий для голкіпера чорноморця. Абсолютно змінює свою траєкторію м'яч, але Рудько встигає спочатку в одну сторону сіпнутися, а потім все ж таки випрямитися в струночку. Це важко, друзі. А зараз може забувати Полісся Батіста. Його момент. І знову нога Рудька стає на перешкоді для житомирського колективу. Продовжують влучати виключно в Рудька. Тут вимушено грає руками Денис Янаков, тому що фактично в меншості чорноморець. Після того падіння, коли підштовхував майсурадзе, Попова, тут ніякого офсайду не було у батісти, і знову за спини захисникам І Скіба, як і в першому таймі, коли виривався Крушинський, губить е, свого опонента. Обходить м'яч так дуговою траєкторією Скібу. Е, бітон з поля пішов. То Йосифі. Зараз шанс Гуцуляка його удар. Рудько знову в підближню. Стійки трошки не вистачає швидкості цим ударом. Рудько встигає реагувати на постріли Гуцуляка. Томер Йосифі вийшов замість біто на під десятим номером. Це також далеко не дикутний поєдинок для цього ізраїльського півзахисника. Багато попрацювали саме на ринку цієї країни. Житомирські скаути. Назаренко виконує передачу. Гуцуляк. Ось ця зв'язочка нарешті спрацювала. В стилі шастала хотів зараз пробити Гуцуляк, але не так високо ногу підіймав. Тим дуже схожа ситуація в тому моменті, що якраз захисник просто дивився. А Гуцуляк виставляв ногу. Кабутко -ка, віддає, нібито свого футболіста іншому. Янаков підстрахував його, але Полісся залишається з м'ячем. Гуцуляк. Знову з лівої ноги. Викручує Олексій Гуцуляк. Ось це так краса. Чіпляє Артур Рудько за цей м'яч, але все одно він влітає в ворота. І кращий бомбардир Полісся зараз дає знову цей спокій для житомирського колективу. І забиває так само свій ювілейний 10-й м'яч у цьому сезоні. УПА. Десять голів у 19 поєдинках. Гуцуляк ще жодного разу за свою кар'єру десяточку не перебував. Тут поки ми слідкували за нарізкою цього забитого м'яча, ще один момент створює Полісся. Олександр Назар розумію, пробивав по воротах і могли забувати четвертий. Тому що дуже близький цей рахунок до повторення попереднього. Знову ж таки, нагадаю, в першому матчі в Одесі Чорноморець так само поступився з рахунком 1-4. Зараз подача Гуцуляк! Шанс на другий. З метру. Олексій влучає в землю. Ледь не перевертає ворот. Так вони добре, що гарно закріплені. Забираємо Назаренка зараз шанс записати. Бодай асист на свою користь. Але як вирізав зараз Назаренко? У вільну зону Гуцуляк звільнюється від опіки суперника. Тоїро падає на газон. Атака Чорноморця продовжиться. Ще один простріл буде від будка. Прибирає суперника Будко. Сам пробиває, відбивається Волинець. Тут далі ще не до кінця відбилося полісся. І ще один постріл тут своїм обличчям приймає Богдан Лєднів. М'яч виходить за межі поля. Не Лєднів, а Ярослав Карама Ось таким чином своїм здоров'ям захищає ворота Євгена Волонця. Тут насправді, дай Боже, щоб несвідомість втратив, але бачимо, що притягне. Караман сам розвертається. Так, це боляче, це нокаут, це нокдаун, але там і удар був реально гармат. І в підсумку після цього моменту ми чуємо фінальний свисток. Ну зараз подивимося. Ось тут Падіння від Тоїрова тримається за коліно Тоїров. Не знаю, що б могло бути. Будко пробиває, відбивається волонець. Караман сам підіймає м'яч в повітря. Далі приймає на себе цей постріл. Але в будь-якому разі 3-1 Полісся перемагає. Чорноморець